35 закладів освіти на Вінниччині отримали гранти. Це університети, коледжі, училища, ліцеї, дитячі садочки, заклади позашкільної освіти. Ці гранти були засновані у 2006 році. Цьогоріч була найбільша кількість учасників – 76. Для реалізації проєктів освітян виділили 1 мільйон 300 тисяч гривень. Кошти спрямують на створення лабораторії для програмування та робототехніки, закуплять лего набори, створять навчальне середовище для інклюзивного навчання та вивчення іноземних мов.
Складні часи для освітян, треба перелаштовуватись, треба шукати нові підходи для того, щоб вмотивувати молодь, пробудити в ній інтерес до навчання і щоб ці молоді покоління не стали втраченими поколіннями. Наука – це стовп, що ви активні, що ви проявили знову ж таки в тій зайнятості, яку маєте, великий інтерес для того, щоб і взяти участь в конкурсі, і перемогти.